Сили оборони збили сімдесят вісім ворожих безпілотників, ще тридцять чотири дрони-імітатори були локаційно втрачені і не досягли цілей. Про це повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Загалом вночі росіяни застосували сто тридцять дев'ять безпілотників різних типів. Запускали з напрямків Міллерово, Курська, Приморсько-Ахтарська і окупованого Криму. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Кіровоградщина, Київщина, Черкащина і Одещина. На Київщині рятувальники ліквідували наслідки ворожої атаки безпілотників. Сьогодні вночі на території Фастівського та Бориспільського районів було ліквідовано загоряння у складських приміщеннях, що виникли внаслідок падіння уламків Б П Л А. Постраждалих немає. Вночі місто Ізюм на Харківщині опинилося під атакою ворожих безпілотників. Зафіксували удари чотирнадцяти Б П Л А «Шахед». Внаслідок обстрілу сталося загоряння цивільної нежитлової інфраструктури. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, обійшлося без постраждалих. Ввечері та вночі ворог продовжував обстрілювати Нікопольщину. Агресор бив із граду і артилерії, запустив дрони «Камікадзе». Під ударом були Нікополь, Мирівська та Покровська громади. Пошкоджень зазнали багатоповерхівка і два авто. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, люди не постраждали. Майже дев'яносто осіб постраждали, серед них сімнадцятеро дітей внаслідок ворожого ракетного удару по Сумах напередодні вдень. Усім постраждалим надають медичну допомогу. Росіяни цілили по густонаселеному району міста, повідомили в військовій адміністрації. Рятувальні роботи тривали до пізньої ночі. Вдалося ліквідувати всі осередки займання. В дитячих садках працюють представники штабу з ліквідації наслідків ворожого удару, де прийматимуть заяви на обстеження пошкодженого житла. У цих же закладах освіти організують місця для ночівлі мешканців пошкоджених квартир. сто шістдесят п'ять боєзіткнень було зафіксовано протягом доби на фронті, як повідомили у Генеральному штабі України. На Покровському напрямку захисники зупинили п'ятдесят три штурмові дії агресора. На Торецькому, Новопавлівському та Лиманському напрямках ворог здійснив по два десятки атак. Також Сили оборони України продовжують операцію в Курській області. Там українські захисники зупинили вісімнадцять штурмових дій загарбників. Україні потрібен рух до реального миру, до гарантованої безпеки. Про це заявив президент Зеленський під час вечірнього звернення. Він повідомив, що українська делегація в Саудівській Аравії провела ще одну зустріч з американською стороною. Сталося це після перемовин делегацій С Ш А та Росії. Крім того, цього тижня Київ планує провести предметну роботу з європейськими партнерами заради конкретних безпекових кроків.
Росія є єдиним суб'єктом, який затягує цю війну.
і знущається з наших людей і з усього світу. І щоб дотиснути Росію до миру, потрібні сильні речі, сильні кроки. Ми готові підтримувати кожну сильну ініціативу, яка зробить дипломатію більш результативною. А це означає, треба тиском змушувати Росію до бажання закінчити війну. І це санкції, це підтримка України, це міжнародна координація.
Американський президент Дональд Трамп заявив, що США на переговорах щодо завершення війни Росії проти України обговорюють питання територій та АЕС. Втім, деталі він не уточнив. Також Трамп повідомив, що очікує найближчим часом підписання з Україною угоди щодо корисних копалин.
Uh, we're talking about territory right now. We're talking about lines of demarcation.
Ми зараз говоримо про території, ми говоримо про лінії розмежування, ми говоримо про власність на електростанцію.
Uh, we're talking about power, power plant ownership. Uh, some people are saying the United States should own the power plant and then work it that way because we have the expertise to fix it up, et cetera, et cetera.
Деякі люди кажуть, що Сполучені Штати повинні володіти електростанцією, а потім працювати таким чином.
It's okay, that would be something like that would be fine with me.
Ми маємо досвід, щоб її відремонтувати тощо.
But they are talking about ownership of the big nuclear power plant in particular.
Це нормально, щось подібне мені підійде, але йдеться про право власності саме на велику АЕС.
Uh, but all of these things will come up, and they have come up, and that has been discussed, yes.
Всі ці речі будуть підніматися, і вони вже піднімалися, і вони обговорювалися.
They're all, teams are all coming back. We have probably identified maybe
Дистанція, яка об'єднала не лише любителів спорту, а й тих, для кого кожен крок – це частина великої боротьби. В Києві стартував сезон бігових подій, і першим випробуванням стала десятка незламності. Спортсмени подолали дистанції і задонатили чималі суми. До марафону долучилися і військові з пораненнями і ампутаціями. Деталі в сюжеті.
Перший етап бігової ліги дві тисячі двадцять п'ять від Run Ukraine. У Києві подолали перші кілометри дистанції. На бігову трасу вийшли не лише аматори та професійні спортсмени, а й ветерани війни.
Це початок бігового, бігового сезону в Україні. Подолав за сорок хвилин тридцять дев'ять секунд. Вообще супер, атмосфера супер, люди супер. Я являюсь інструктором з фізичної підготовки четвертого полку рейнджери, так що тренуюсь постійно, кожного дня, щоб бути власним прикладом для свого особового складу.
Подія мала важливу благодійну мету – збір коштів для третьої окремої штурмової бригади. Завдяки внескам учасників вдалося зібрати п'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень. За ці кошти придбали чотири реби. До забігу долучилася й команда телеканалу «Прямий». Цьогоріч захід зібрав рекордну кількість учасників – чотири тисячі шістсот двадцять вісім людей.
Головна відмінність сьогоднішнього заходу – це нова локація. Ми перший раз проводимо захід такою кількістю учасників на Оболонській набережній. Для нас це новий досвід, нова проработка траси. Ми отримали міжнародний сертифікат вимірювання на цю трасу.
Дистанції долали в різних категоріях: стометрівка для ветеранів, дитячий забіг з кількома варіантами кілометражу, а також основні дистанції п'ять та десять кілометрів.
Все справа в підготовці.
Тому що всі результати куються якраз не тут, це вершки, це саме легше. А саме важче – це те, що ніхто не бачить, коли ти набігаєш сотні кілометрів в тиждень і готуєшся до якихось змагань.
На території заходу розмістили палатку рекрутингового центру сил спеціальних операцій, де учасники могли подивитися на техніку, поспілкуватися з військовими та дізнатись більше про службу спецпризначенців.
Наша позиція така, що ми хочемо комунікувати з цивільним населенням якомога простіше і в доступному для них полі.
Командування завжди йшло на зустріч, дає можливості їздити на збори тренувальні, навчальні. Ну, служба і спорт, в принципі, дуже пов'язані.
Військові охоче ділилися досвідом, відповідали на запитання, надавали цінні поради та давали можливість ближче познайомитися з реаліями їхньої служби.
Перш за все, це розказати людям про те, що ми не є якимось дуже страшними, ми не є якимось роботами, або ми звичайні люди, які виконують звичайну роботу. Просто ми віддали своє життя тому, що любимо. А любимо ми нашу країну, тому ми її захищаємо.
Наступна подія Ліги незламності від Run Ukraine відбудеться вже незабаром. Київський півмарафон незламності проходитиме дванадцятого-тринадцятого квітня на В Д Н Г. Анастасія Сідляр, Євгеній Майоров, телеканал «Прямий».
У Кропивницькому презентували книгу «Непереможені. Рік дві тисячі двадцять другий». Вона про військових з Кіровоградщини, котрі загинули на фронті в дві тисячі двадцять другому році. Загалом у збірці двісті чотирнадцять історій, якими поділилися рідні захисників. Розповіді проілюстровані світлинами героїв з фронту та з мирного життя. Кожна починається словами полеглого воїна. Над книгою працювали п'ятеро місцевих авторів і видавців. Загалом до друку підготували тисячу примірників, які подарували і родинам полеглих бійців. Також збірку отримають школи і бібліотеки. Випустили книгу за кошти громади міста, щоб зберегти пам'ять про хоробрих земляків.
Він був дуже творча людина, і ми навіть, ну знаєте, як люди сперечаються, там домашні якісь сварки. І, ну, наприклад, посперечалася трошки, він бере гітару, я на кухні там готую їсти, він бере гітару, приходить і там якусь пісню співає. Ну, просто неможливо було з ним посваритися. Навіть коли пішов у військкомат двадцять шостого лютого, то він з собою взяв гітару.
Дівчина, яка пішла з автоматом воювати, яка заробляла на життя, так скажімо, випіканням якоїсь солодкої продукції, якихось пряників, розробляла технології свої, була активісткою, брала участь у всіх там якби патріотичних заходах. А коли ударила війна, в перші дні вона разом із своїм чоловіком об'їздили блокпости, шукали, що б, чим би вони могли допомогти. І вирішили, що найкраще піти воювати. І загинули в один, як кажуть, день.
І цією книгою ми хотіли б Надати можливість не лише нашому поколінню, а й нашим нащадкам постійно нагадувати і пам'ятати про те, якою ціною, якою ціною ми сьогодні маємо мир і спокій в Україні. Тому що поки ми пам'ятаємо про них, поки вони в нашому серці, поки вони поряд з нами. Тому ми маємо зробити все для того, щоб не зганьбити цю пам'ять, і все для того, щоб їх смерті були недаремні.
Учасниці одеського етногурту «Легіт» підтримали бійців бригади «Магура» міні-концертом. На фронт не поїхали, але записали відеовітання. Адже багато родичів та наречених дівчат з гурту зараз на фронті. Вони не лише волонтерять, а й намагаються підтримати близьких морально. Зібралися біля муралу на честь Героя України Остапа Макара, який воював у цьому підрозділі. Батьки хлопця після його загибелі організували благодійний фонд і тепер допомагають побратимам сина і ветеранам.
Вже на третьому році війни це дуже-дуже важливо підтримувати дух наш український і щоб бачили наші хлопці нашу підтримку, щоб вони бачили, що ми, що ми з ними. І також це така наша одеська культурна спадщина українська, яка треба підтримувати і показувати, що вона є.
Дуже ем, неочікувані речі можуть підтримувати хлопців там. Тому згадка про те, що е, залишаються жінки в Україні, не всі поїхали. Да, є ті, хто підтримують, є ті, хто чекають, і е, це, ну, комусь має бути важливим.
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями.